На нашому святі. Сьогодні ми відзначаємо 23-ю річницю незалежності України.
Створив Бог небо голубе, родючу землю і зелені трави, дніпрові води і жито золоте, і райських птиць, що звуться солов'ями.
Людей чудових тут він оселив і дав їм мову, що в душі співає, і вільний дух серця їм поселив, і рай назвав цей українським краєм.
Ти шляхом праведним святим йшла до волі, Україно. Ти перед ворогом своїм не ставала, в моїм серці вона єдина, це моя Україна. Де б я на світі не була, ти зі мною, Україно, ти моя мати, що дала мені мову солов'їну. Тут я пила із джерела чисту воду і до рання, тут я п'яніла без вина в ніч медову від кохання. Є на світі моя країна, де червона цвіте калина, гори, ріки, полонина, це моя Україна, є на світі моя країна, найчарівніша, як перлина, в моїм серці вона єдина, це моя Україна, є на світі моя країна, найчарівніша, як перлина, в моїм серці вона єдина, це моя Україна.
Це моя Україна. Посеред Європи молода та сильна, стоїть гордо Україна, співуча і вільна, її мова солов'їна на весь світ лунає, квітне у віршах, поемах, в душах визріває. Це моя Україна, найдорожча єдина, вишиванці на свята, на таланти багата. Це моя Україна, веснами білопільна. В ній живуть чудові люди, вона знана усюди. Хлібом сіллю зустріне, серце серцю відчине, кобзарева родина, це моя Україна.
Незалежності України, святом свободи, життєтвердної сили та мудрості українського народу, святом, яке підкреслює і славу, і волю України, яке об'єднує всі куточки нашої держави, зміцнює нас та щороку нагадує, що всі ми сини та дочки України, діти славетної землі, які кожним своїм кроком, кожним рішенням мають зміцнювати свою батьківщину, збагачувати та прославляти її. Безумовно, ця визначна дата навічно увійшла в історію молодої держави. Золотою сторінкою її біографії започаткувала нову епоху в житті українського народу. Законодавчо закріпила його вікові демократичні прагнення до національного відродження, духовної свободи, економічного зростання, культурного піднесення. Перші кроки незалежності стали випробовуванням для всіх нас, тестуванням на зрілість та терпіння. Ми формуємо наше майбутнє своїми справами, спрямованими на підвищення рівня життя людей, аби наша країна посіла провідне місце серед інших держав світу. І на цьому шляху я бажаю вам здоров'я, щастя, добра, достатку, миру, щедрої долі, натхнення, сили і наснаги в усіх ваших справах. І нехай мрія про краще майбутнє надихає вас на нові звершення, на нові добрі починання в ім'я соборної, незалежної, демократичної, процвітаючої України. Зі святом вас!
Дуже важко нам, українцям, дається незалежність та свобода. Наші воїни на сході мужньо виборюють для нас право на життя в мирній, суверенній країні. Тож шануймо воїнів, які загинули за незалежність та свободу нашої держави, хвилиною мовчання.
Читал молитву слабый голос в тишине под сводами и куполами храма. И сына, воспитав, отдать войне. Так не хотела, не хотела мама, так не хотела, не хотела мама. И вот теперь молитва в тишине, свеча огней лилась молитва в тишину. Все, кто любил и ждал сегодня вместе, он так же, как и ты, играл в войну и жил подъездом и беспечном детстве.
Добрий день, матусі України, мати сонце, радості тепла. Україна, я твоя дитина, крапелька велика Дніпра. Не дивись, що я така маленька, щас мені я швидко підросту. Всі стани вода позола глибиня світя зорі.
Найгарніші наші села, люди молоді і веселі, хати білі чи повненькі, діти всі такі гарненькі. Маки в полі червоні і волошки геть сині, всі сади такі плетуть, огороди всі родють. Наша Україна мила, доньки матусі щасливі. Ми славну нашу вітчизну один, співочу колишку святу Україну. Озвучимо пісню, таночок підемо. Разом з Україною в мирі живемо. Рідної землі я сплету віночок, заквічаю голівоньку та піду в таночок. Волошки і маки, ромашки і калина, ще й барвінку трошки, щоб цвіла Вкраїна. Серед зелені і трав чути голосочок, лине пісенька моя, мов дзвенить дзвіночок.
Най-най-нарам, най-най-най-нарам, нарам, най-най-нарам, най. Я колись на землі народився, в дзвінкім солов'їнім краю. За моє босоноге дитинство я люблю країну свою. За моє босоноге дитинство я люблю країну свою. Тут я вперше піднявся на ноги, тут завжди на своєму стою. За поразки мої перемоги я люблю країну свою. За поразки мої перемоги я люблю країну свою. Я у пісню слова перелью і повторить за мною крилато. І Дніпро, і Донбас, і Карпати, я люблю країну свою, я люблю країну свою.
Мій милий варенички хоче, а мій милий варенички хоче. Навари, милая, навари, милая, навари, у-ха-ха, моя чорнобривая. Навари, милая, навари, милая, навари, у-ха-ха, моя чорнобривая. Та дрів вже немає, милий мій миленький, та дрів вже немає, голуб мій сизенький. Нарубай, милая, нарубай, милая, нарубай, у-ха-ха, моя чорнобривая. Нарубай, милая, нарубай, милая, нарубай, у-ха-ха, моя чорнобривая. Та сил вже немає, милий мій миленький, та сил вже немає, голуб мій сизенький. Помирай, милая, помирай, милая, помирай, у-ха-ха, моя чорнобривая. Помирай, милая, помирай, милая, помирай, у-ха-ха, моя чорнобривая. А з ким будеш доживати, милий мій миленький, а з ким будеш доживати, голуб мій сизенький? І з кумою, милая, і з кумою, милая, і з кумою, у-ха-ха, моя чорнобривая. І з кумою, милая, і з кумою, милая, і з кумою, у-ха-ха, моя чорнобривая. Та пішли вже додому, милий мій миленький, варенички наварю, голуб мій сизенький. Не балуй, милая, не балуй, милая, не балуй, у-ха-ха, моя чорнобривая. Не балуй, милая, не балуй, милая, не балуй, у-ха-ха, моя чорнобривая.
Кожен долю створює руками, як хлібину теплу на столі. Ми не обираєм тільки маму і куточок рідної землі. Ми не обираєм тільки маму і куточок рідної землі. Ми для них кохані і єдині, завжди повертаємось здаля, а коли незгода у родині, плаче і матуся, і земля, а коли незгода у родині,
Плаче і матуся, і земля, рідна земля, золотими мріями прийде в твій дім, лагідна весна, доля моя, бути з Україною стільки країн, а любов одна, родина тисячі народів, що цвітуть, як квіти польові, і мости від заходу до сходу, будуть як веселки дощові, і мости від заходу до сходу, будуть як веселки дощові. Рідна земля, золотими мріями прийде в твій дім, лагідна весна, доля моя, бути з Україною стільки країн, а любов одна. Рідна земля, золотими мріями прийде в твій дім, лагідна весна, доля моя, бути з Україною стільки країн, а любов одна, рідна земля, золотими мріями прийде в твій дім, лагідна весна, доля моя, бути з Україною стільки країн, а любов одна, стільки країн, а любов одна.